Дуже натягнута сова на глобус. Та й на що ображатись? Ну ми ж не можемо бути в усьому одне з одним згодні. Це ж логічно. Прем'єри 2025 року, які ми не можемо пропустити, версія блокбастера. Привіт, ви на каналі Оленка про маскульт, місці, де ваші улюблені фільми, серіали, книги та фото знаходять відгук. Тут ми говоримо про те, що нам усім близьке, і я надзвичайно тішуся, що ми можемо це розділити. 2025 рік обіцяє бути надзвичайно цікавим для кіноманів та насиченим на прем'єри. Ми побачимо довгоочікувані сиквели, масштабні блокбастери, великі перезапуски та нові оригінальні історії від провідних студій, стрімінг-платформ та інді-компаній. В сьогоднішньому відео пропоную вам 11 найочікуваніших блокбастерів року з датами прем'єр, акторським складом, режисерами і всякими такими нюансами, які нас, як сінефілів, зазвичай цікавлять. Це версія блокбастерів. Пізніше на вас чекає також серіальна підбірка з різних стрімінг-платформ та авторське кіно чи інді студії. Перед тим, як почати, нагадую, що ваші коментарі конструктивної критики та підтримки допомагають просувати цей канал, а також і весь український YouTube, а це, як мені здається, дуже круто. Також підписуйтесь, ставте дзвіночки, аби бачити контент першими. Якщо ви хочете бачити контент першими, першими, завжди можете стати спонсорами цього каналу, отримати додаткові бонуси. Стати спонсором можна безпосередньо на YouTube або за допомогою бази від Mono, QR-чик тут прикріпила. Також запрошую вас потеревенити в затишній обстановці на моєму телеграм-каналі Кафе Маскульт, QR-чик також прикріпила або тут, або тут. Що ж, до справи, друзі, запасайтеся смачненьким попкорном, капцями, потім розкажу навіщо, і давайте до діла.
Вілсон. Дякую, що приїхали.
Дякую за запрошення, сер. Я мушу визнати, що до нового вас звикаю і досі.
Сказали чао вуса або чао вибори.
Почнімо наші прем'єри. Перше – це «Капітан Америка. Новий світовий порядок» або Brand New World. Якщо вже англійською, мені дуже подобається ця алюзія на одну відому антиутопію.
А якщо ми не дійдемо згоди стосовно політичної стратегії, тоді що буде?
Працюйте зі мною, Сем. І ми поведемо світ у світле майбутнє.
Це у нас Marvel Studios, дата прем'єри у нас уже скоро, це 14 лютого, але фільм спіткало багато перенесень, тому, ймовірно, можуть перенести на травень. Побачимо. В акторському складі у нас Ентоні Макі, Лів Тайлер і Річард Гір. За сюжетом іде продовження останньої частини «Месників» по факту. Сем Вілсон офіційно бере на себе роль Кепа і починає боротися з глобальними загрозами геополітичного, фантастичного, будь-якого характерів. І ми за цим всім будемо Залюбки спостерігати. З плюсів у нас тут Річард Гір, який вперше з'являється в всесвіті Марвел, та Лів Тайлер, яка вже була колись в Халку, але вона класна як акторка, тому я чекаю. З мінусів кілька ітерацій переписування і дозйомки, що зазвичай свідчить про протиріччя, ймовірно, між продюсерами, режисерами, творчою командою, там невідомо ким. Але це практично ніколи не йде на користь кінцевому результату, або бокс-офісу, або самому фільму, або всьому разом. Особисто я чекаю на цю прем'єру, бо Кеп – це мій улюблений персонаж, один з в Марвел всесвіті. В принципі, до трилогії Кепа у мене найменше зауважень, бо більше Civil War, тобто громадянська війна, один з улюблених фільмів в цій франшизі, напевно, улюблений, ну що ж тут, як воно так. Тому я дуже сильно вболіваю, щоб все вдалося, але <laughs> надії, звісно, у мене мало. Без надії, сподіваюсь, так би мовити.
Один вчинок не є вирішальним на життєвому шляху. Наше життя – це сукупність численних рішень.
Наступна гучна прем'єра, наступний мега-блокбастер – це «Місія нездійсненна. Фінал». Paramount Pictures, дата прем'єри поки що, можна сказати, 27 червня, але так все мінливо, що ну я не знаю.
Коли потрібна залізна впевненість, коли місія здається неможливою, її доручають йому. Якщо
Акторський склад незмінний: Том Круз, Ванеса Кірбі, Гейлі Етвелл, Саймон Пегг чи тощо. І він не міняється уже останні фільми 4-5, а основний склад з перших не мінявся. Заключна частина цієї легендарної франшизи. Чи виживе у нас Ітан Хант, чим закінчиться полювання за тою підлодкою, тощо. Це вже восьма частина у франшизі із бюджетом в цілих 400 мільйонів доларів. І з одного боку, ми вже трохи втомилися, а з іншого, історія все ж таки універсальна і від початку такою була, на відміну від того ж «Форсажу». Тобто це напівфантастичний лор, він завжди був присутній в місіях. Тому в цілому, так, це уже аж восьма частина, але з іншого боку, вона нас все ще вражала. Особливо мене підкупало виконання всіх каскадерських цих штучок в натурі. Це круто.
But there's no other way Tom would have it. And now Tom is giving us a brand new look at how he made this Mission Impossible possible.
Це завершення, і принаймні в такому вигляді із Крузом це уже, напевно, таки уже останнє кіно. Я ходила на кожну частину в кінотеатр, і глобально, якщо так подумати, то «Місія» – це ціла епоха. The end of the era, якщо ви розумієте, <laughs> про що я.
I mean, it's the end of an era. I know.
До слова, також варто відзначити, що команда місії там не мінялася дуже давно, включно з режисерами, каскадерами і всією цією креатив компанією.
Тому у нас немає стрибків в самій історії, у нас присутня ця консистентність. В цілому ми завжди знаємо, чого очікувати. Тому нібито має бути все гаразд. З іншого боку, навіть в Поттеріані свого часу свіч між режисерами, між частинами допоміг набути чогось нового. Наприклад, я маю на увазі свіч між Коламбусом і Куароном. Але уже пізно, як то кажуть, бо вже все ж таки восьма і фінальна частина. Сподіваюсь, ми отримаємо це відчуття завершеності і воно нас задовольнить.
Цим королівством справедливо правив мій батько. Але королева змінила все.
Наступна мега-прем'єра – це «Білосніжка». Прем'єра запланована на 19 березня. В акторському складі Рейчел Зеглер, Галь Гадот, Ендрю Бернал і ще дуже багато відомих нам акторів. Режисер Марк Веб. А по факту, що це у нас за Білосніжка? Це чергова жива адаптація класичної казки про Білосніжку. Я би сказала, це ремейк мультика діснеївського класичного, в якій Білосніжка тікає від злої мачухи, знаходить притулок у будинку семи гномів, і вона там проживає всякі різні пригоди, знаходить справжнє кохання і хеппі-енд принцески. Все це ще й буде, звісно, у форматі мюзикла, як і оригінальний мультик. Що тут можна сказати? Це, як на мене, чергова спроба заробити більше бабла.
Тут.
Ну, а що тут? Ну, а що? Ну, якщо воно так. І якщо з «Красунею і чудовиськом» мені це все ще, в принципі, зайшло, оскільки був класний каст.
Тікай звідси, цей замок живий.
Хто тут?
Хочеш зайняти місце батька?
Виходь на світло.
І «Красуня і чудовисько» – це моя улюблена діснеївська казка, я би сказала так. Кажу діснеївська, тому що оригінал не такий життєрадісний, і жодні там оленятки і пташечки не вдягають на принцеску сукенки, якщо ви розумієте, про які казки йдеться. А от саме діснеївська, так, оцей перезапуск мені подобався, хоча, чесно, це був кадр в кадр, тому, ну таке. А от з іншими перезапусками, такими як, наприклад, «Король Лев», уже сенсу я побачила набагато менше. А в даному ж випадку тут ще буде дуже багато CGI, який вже піддався критиці, включно з гномами. Хоча цю частину, може, і перезнімуть, але, як ви знаєте, перезнімання не ведуть ні до чого хорошого. Також тут є Рейчел Зеглер, яка, ну, не дуже прихильно сама висловлюється до цієї екранізації, до цього процесу.
There's a big focus on her love story with a guy who literally stalks her. <laughs> Weird, weird. Really not about the love story at all, which is really, really wonderful. And whether or not she finds love along the way is anybody's guess until 2024. All of Andrew's scenes could get cut. Who knows?
Та й взагалі не надто приємна мені ні типажем, ні акторською харизмою. Тому
Now listen, if Disney wants to make more woke films that tank at the box office, they are more than welcome to do that. But maybe think of an original idea. Maybe not destroy a classic from my childhood.
от конкретно це кіно я не чекаю і не дивитимусь. Проте очікую тіктоки, тренди, хештеги, оце от все. І ще багато мерчу.
Тому побачимо. Але якщо от на інші якісь фільми, до яких було багато скепсису, типу Барбі, я сходила, то Зеглер йде нафіг. Ну, як є. Наступне — це «Фантастична четвірка. Перші кроки». Дата прем'єри у нас 25 липня. Це у нас знову Marvel Studios. Цю прем'єру, я одразу скажу, я чекаю, тому що це вже третій підхід, ну, з наших часів, так би мовити, до екранізації. Тут у нас цікавий склад. У нас тут Педро Паскаль, Ванеса Кірбі, знову ж таки, і ще дуже багато цікавих акторів першої величини і не тільки. Оскільки це третя спроба з таким кастом, є надія, можливо, що щось з цього вийде. Я не знаю. Ну, хочеться вірити, що буде непогано. Міскасту я поки що не бачу, тому що не було хорошого <laughs> касту в попередніх. Режисер Мет Шекман, він раніше взагалі не знімав фільмів для театрального прокату, в основному працював над дуже багатьма серіалами, і в доробку цього режисера є чимало достойного. Але час покаже. Попередні спроби, як ви знаєте, вони всі були ну дуже так собі, то міскаст, то там ще щось, то срати CGI. Дуже банальна історія, як і завжди, нічого нового, но цікаво подивитися на Педро Паскаля і компанію.
To stop the assassin, you must become the assassin. You will always be weaker. You will always be smaller.
Наступна прем'єра – це «Балерина». Коли я казала підготуйте капці, я мала на увазі це 6 червня 2025 року, Lionsgate, Анна де Армас. Я з повагою ставлюся до її акторського таланту, але поки що, мені здається, вона не знайшла саме тої ролі, яка б... Хоча ні, Мерилін була непогана. Anyway, побачимо, це для мене такий експеримент. По факту, що це у нас за кіно? Це спін-офф серії Джон Вік, який розповідає про молоду жінку-вбивцю, балерину, яка шукає помсти за вбивство своєї родини. Теж історія достатньо зрозуміла, цілком вписується в канву Джона Уіка. Але, як я казала, тапки на поготові, тому що одразу скажу, тільки побережіть екрани. Я не люблю Джона Уіка, хіба тільки першу частину, і тільки тому, що в сюжеті першої частини була зав'язана любов до собаки. Ну, типу, на цьому моє ставлення до Джона Уіка, в принципі, обмежується все. Це не моє. Проблема не в самій історії, тому що чисто як комікс це цікаво. Якби його екранізували більш графічно, типу як Watchmen, напевно, було б непогано. Для мене це надто багато екшену. Я починаю вірити в те, що це бойовик based on true story, але це настільки фантастично, що ти йому не віриш, що ти якась така жабагадюка. Тому і спін-офф не те, що я сильно чекатиму, але для розмаїття я це подивлюсь, як і попередні частини Джона Уіка. Тобто, ну, це не те, що типу Білосніжка, ні, в жодному разі. Ні, це я подивлюсь. Наступна прем'єра, і це «Ножі наголо» або Wake Up Dead Man. Поки що українського перекладу офіційного нема, тому я не перекладаю. Вийде, я вам скажу. Дата прем'єри в 25-му, коли ще невідомо. Він виходитиме на Netflix, як і попередня, тобто друга частина. В акторському складі у нас Джош О'Коннор, Глен Клоуз, Джош Бролін, Міла Куніс, Джеремі Реннер, Ну і, звісно ж, Деніел Крейг. Окей, побачимо. Багатообіцяюче. Режисер у нас Райан Джонсон, він знімав попередні дві частини, тому в цілому можна, схрестивши пальці, сказати, що ми будемо чекати це кіно. Короткий синопсис: детектив Бенуа Блан береться за нову якусь заплутану справу, розкриваючи таємниці інтриги, паралельно взаємодіючи з всім цим прекрасним кастом акторів. Чи буде щось нове? Ну, це так само, як дивитися умовно фільми про Пуаро. Ви дуже багато нового чекаєте? Ні. Але от те, як він розв'язує всі ці головоломки, це прикольно. З хорошого, ця франшиза продовжується, як і Пуаро, і це класно. Також це дуже класний каст. З поганого це Netflix Production в значенні саме картинки. Просто порівняйте картинку першої частини з картинкою другої частини. Чисто візуал. Друга — це я ніби дивлюся серіал «Еліта». Нічого поганого в цьому немає, це серіальна якась картинка, немає цього глибокої картини, перспективи, не знаю. Магія кіно, коротше, тут зводиться просто на нівець і все робиться заради, там, я не знаю, швидкого результату, або заради чого це робиться. Но мені важливо, щоб в детективних історіях був оцей фльор, оце, щоб припиленість якась була в порохах, все. Я не знаю, як це пояснити, але атмосфера другої частини була, ну, дуже пластикова, дуже пластикова. Хоча серіал «Еліта» знятий класно, як для серіалу «Еліта». Не знаю. Не знаю. От би це кіно знімав Майк Фленаган, <laughs> оце була би тема. Тобто є ж режисери на Netflix, які знімають дуже атмосферні серіали. Ну, якось так.
Деякі спогади лишаються з нами на все життя.
Ти дуже мені подобаєшся, такою, як є.
Але іноді ці спогади єдине,
Бріджит!
що нам лишається.
Наступна — це Бріджит Джонс 4 Mad About the Boy або Шаленіє від хлопчиська, я не знаю. У 25-му році кінцева дата поки ще невідома. В акторському складі, як завжди, Рене Зеллвегер. І ще дуже багато класних акторів, наприклад, Чиветел Еджіофор, Лео Вудал і Г'ю Грант. Режисер Майкл Моріс. Цікаво, що він раніше знімав зовсім інші проекти, такі як Better Call Saul серіал, 13 причин чому, Картковий будиночок тощо. Тобто це достатньо цікавий вибір режисера. Цікаво, що з цього вийде, бо він не долучався до цієї франшизи раніше. Щодо того, про що це кіно, це буде продовження пригод Бріджит Джонс, яка стикається з новими викликами. Вона овдовіла, у неї двоє дітей, з вчителем яких вона починає якісь там романтичні стосунки, паралельно ще з майже однолітком своїх дітей починає романтичні стосунки. Також у нас є в касті Г'ю Грант, тому мені здається, що це буде любовний чотирикутник. Ну, побачимо. Що тут можна додати? Чи люблю я цю франшизу? Ні. Коли я передивляюсь першу частину, я її іноді передивляюсь, особливо випадково, якщо на Мегого там десь воно йде. Мені хочеться просто вибухнути реально від цього. Ну, мене дуже харить те, як представили героїню, ця гіперболізація, ця, ну, коротше, не про це. Чи буду я дивитися кіно? Так, буду. Тому що тут новий режисер і літературна основа оригінальна взята саме до цього фільму, на відміну від попередніх фільмів, не всіх. Тому так, я подивлюся, тому що цікаво глянути, до чого все піде. Чи велике у мене очікування? Ні, зеро. <laughs> Так що я думаю, все буде гаразд.
Don't look at what's in front of you. Boost, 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 boost. Moving up and down again. Men, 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 men go mad with watching 'em.
28 років по тому. Дата прем'єри 20 червня 25 рік, і сподіваюся, так і буде. Виробництво Коламбії з дистрибуцією Sony. Не знаю, навіщо вам це знати, але просто мені цікаво знати, хто це випускає. Акторський склад класний: Джоді Комер, Аарон Тейлор Джонсон, Рейф Файнс, два моїх конкретних краша, Джек О'Коннелі і навіть Кіліан Мерфі. Якщо ви дивилися трейлер, <laughs> ви, напевно, знаєте, в якому вигляді він там буде. Ну, якщо це все, типу, справдиться, поки що це чутки. Режисер Денні Бойл і Алекс Гарланд, сценарист, і вони воз'єднуються нарешті, це прекрасно. У Гарланда, до речі, цього року теж заплановані ще прем'єри. Одна з них – це Warfare, і він там виступає не тільки сценаристом, як тут, а й режисером. І він достатньо успішний останнім часом. Я прямо дуже люблю його роботи, це клас. З цікавинок щодо цього кіна, це зйомка на iPhone. В іншому відео, от тут закріпила, я якось показувала, що це кіно знімається на iPhone, але це добре, що там є iPhone, <laughs> але використовується він там виключно як матриця, на яку записується, по суті, це, яка передає зображення, так? Але зверху там накручений такий гріб з лінзами, там, зі стабілізаторами, ще всякими штуками, що iPhone – це вже не дивина. Ну, тобто, ок, але цікаво. Взагалі дуже чекаю саме цю новинку, тому що я обожнюю Денні Бойла, і на Новий рік я передивлялася Sunshine, українською чомусь переклали «Пекло», хоча те, що там відбувалося, в принципі, можна назвати пеклом. Тому так, я його чекаю як хатіко. Дуже-дуже-дуже-дуже. Наступне – це «Світ юрського періоду. Відродження». Дата прем'єри 2 липня 25-го року, студія Universal. Ну, як і завжди, це їхній флагман, як мені здається. Акторський склад там достатньо великий і зіронька Скарлетт Йоханссон. Дуже цікаво подивитися, що з цього вийде. Новий розділ у франшизі «Світ юрського періоду», де людство намагається співіснувати з динозаврами. Тут не міняється нічого десятиліттями, але тепер вони нібито вільно мешкають на землі. Звісно, люди через це стикаються з новими викликами і небезпеками. А тож, живеш тут з динозаврами, ну, воно по дефолту стрьомно. Хотіла би я, щоб замість світу юрського періоду ми з вами обговорювали зараз іншу потенційну прем'єру актора Мархешали Алі, який тут буде разом з Скарлетт Йоханссон. І, звісно ж, я кажу про Блейда. Хотілося б, щоб ми розглядали цю прем'єру сьогодні тут, але ні, на жаль, і чи станеться ця прем'єра взагалі коли-небудь, не знаю. Нещодавно продивилася Блейда, я ж всплакнула, тому що дуже хочеться подивитись на Мархешалу Алі в цьому образі. Помріяти не зле, тому...
Крипто. Додому. Веди додому.
Наступна мега-мега-мега-мега прем'єра – це «Супермен». Дата прем'єри 11 липня 2025 року, Ворнери. А це означає, що воно буде на Мегого, скоріш за все, хоча не одразу, за великі бабки. Режисер Джеймс Ганн, він тут у нас і, мовно, шоуранер. І також тут оператор, який з Джеймсом Ганном працює вже давно, він і в Guardians знімав тощо. Також цей оператор знімав «Флеш», який мені особисто дуже сподобався, як на мене, є дуже крутою інтерпретацією ідей мультивсесвіту.
Напевно, моєю улюбленою інтерпретацією. Щодо короткого синопсиса, це новий погляд на історію. Якщо ви дивилися трейлер, ви, напевно, помітили, що там буде Кларк Кент трошечки молодшої ітерації, ніж те, що ми звикли бачити в останніх фільмах. І Кларк Кент там, по суті, буде балансувати між своїм криптонським спадком, ну це як завжди, і своїми людськими звичками, вихованнями, патернами поведінки тощо, намагаючись знайти своє місце в світі. Тобто він у нас буде проходити становлення супергероя, по суті. Це цікаво. У мене після трейлеру насправді не виникло якогось відчуття міскасту або якоїсь огиди, взагалі нічого такого не було. І я буду дивитися це кіно з великим інтересом, навіть дрібкою надії, що все буде гаразд, але без очікувань. От з Флешем це проканало. Ще з Флешем проканало те, що я ізолювала себе від зовнішніх впливів, думок інших людей, поки я не подивлюсь. От спочатку подивлюсь, потім почну читати відгуки, щоб це не спотворило моє сприйняття. І це мені реально допомогло, тому що думка інших людей перед тим, як ти дивишся, часто викривлює, ну, по суті, чистоту власного сприйняття. А мені цього не хотілося, тому що мені подобався каст, мені подобалася ідея тих героїв, яких туди повернуло, це класно. З Суперменом буду робити так само. І ще одна major прем'єра – це «Аватар 3». Чесно кажучи, поки готувала цей матеріал, заплуталася в цих назвах, тому що там одна вважається, оця третя частина, по суті, вважається другою частиною другої частини. Коротше, тут, як завжди, Сем Вортінгтон, Зої Салдана, Сігурні Вівер, ще дуже багато акторів. І по факту Джеймс Кемерон продовжує свою історію. Це теж, скоріш за все, буде продовження саме підводної епопеї. Тут буде дослідження культури Наві і екосистеми Пандори. І нарешті, вперше за всю історію Пандори з'являються антагоністи серед Наві, а не людей. І це, звісно, цікаво. Що не цікаво, точніше, мінуси, це те, що якщо подивитися на інтерв'ю Кемерона, то він якось дуже жорстко орієнтований на комерційні результати уже. У нього прям є такі фрази, типу, ну, подивімося правді в очі, якщо друга і третя частина, тобто ця третя, що буде, і четверта, це наступна, не зароблять достатньо грошей, не буде четвертої, то п'ятої. Ну, тобто, порахуйте самі, скільки там ще частин має бути. Це і так ясно, Кемерон, ми знаємо, але, блін, чи ну, логічно взагалі про це говорити на старті і так прям себе засмучувати і нас разом з собою. Також з мінусів Уна Чаплін, захисниця узького міра і поборниця припинення ідеологічної війни проти Рефії. І хай вона там грає антагоністку, яку, ймовірніше за все, забаранять десь в другій третині фільму. Окей, але легше від цього не стає. І я взагалі не розумію, навіщо тягнути це в касти. Ну, коротше, ми сьогодні не про це. Орієнтація на бабки, отакий от контингент. І, чесно кажучи, друга частина мене не вразила зовсім. Я знаю, що зі мною багато хто не погодиться, але я не змогла досидіти до кінця в кінотеатрі. І в результаті додивилась потім вдома, ну, тому що нема там нічого такого, на що треба витрачати так багато часу конкретно в кінотеатрі. Блін, не знаю. Мене більше засмутило і стало набагато більше такого CGI, який просто сприймається як комп'ютерна гра. Але come on, якщо я хочу пограти в комп'ютерну гру, то що? Я піду пограю в Horizon, ну класний всесвіт, я піду пограю там Відьмака, я піду пограю ще в щось, де я буду дивитися цей скажений HDR і всяку таку двіжуху. Все ж таки, не скажу, що я консервативна в кінематографі, але я дуже сильно прив'язана до оцієї кіношної атмосфери. Дуже. Без цього кіно для мене не кіно. Чим, по суті, є для мене «Аватар»? Це, по суті, мультик. І його драматургія в другій частині мене не вразила зовсім. Вона дуже натягнута сова на глобус. Якось так. Знову ж таки, якщо ви брали капці, ви можете запустити їх прямо зараз в мене, я не ображусь. Та й на що ображатись? Ну ми ж не можемо бути в усьому одне з одним згодні. Це ж логічно? Логічно. І навіть добре, коли ми не згодні, у нас є якась відкрита дискусія. Звісно, переконати мене, що «Аватар 2» – це прекрасне кіно, навряд чи вийде, але я з задоволенням послухаю ваші аргументи. Так, друзі, на цьому ця підбірочка все. Я побігла готувати для вас серіали, інді-фільми, авторське кіно. Поділіться, що з цього очікуєте, що з цього не очікуєте. Накидайте те, що чекаєте ви, особливо серед блокбастерів. Цікаво почути вашу думку. Як і завжди, буду вдячна за коментарі конструктивної критики та підтримки. Підписуйтесь, ставте дзвіночки і повертайтесь ще. Побачимося в наступних роликах, а попередньо можете подивитись десь тут. Па-па!